15 березня на базі Тернопільського центру професійно-технічної освіти проведено показовий день цивільного захисту, на який було запрошено представників усіх професійно-технічних закладів міста Тернополя. Захід складався з декількох частин. Перша частина – це було проведення теоретичної підготовки працівників. Інші частини складалися з практичного відпрацювання з керівним складом цивільного захисту об'єкту та учасниками навчально-виховного процесу по діям під час виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру, в тому числі з відпрацюванням укриття дітей у захисні споруди. Під час проведення цього закладу були запрошені працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, також представники Червоного Хреста. Було встановлено декілька локацій. Одна з цих локацій – це робота з пожежно-рятувальною технікою, гасіння умовної пожежі. Інша локація – це навчання учасників навчального процесу мінній безпеці. Також було відпрацьовані першу медичну допомогу під час травмування людей внаслідок надзвичайних ситуацій. На завершення усі присутні змогли ознайомитися з роботою кінологічної служби Державної служби надзвичайних ситуацій.